Сьогодні, коли йде війна, багато людей вони залишили міста, залишили будинки і поїхали. Багато будівель церков зруйновані, і навіть ті, що вціліли, вони залишилися пустими. І часто священники і пастори знаходяться в одному місці, а люди роз'їхалися по різних куточках е, світу. І дехто каже, що, можливо, люди, котрі роз'їхалися, вони будуть місіонерами на тому місці. Але частіше за все це просто ілюзія. І в кращому випадку люди просто будуть ходити до іншої церкви. І чому так відбувається? Давайте розберемося. Є два варіанти. Перший, коли церква будується і сфокусована на матеріальному. І коли приходить, наприклад, якась криза, економічна нестабільність, війна і так далі, церква, вона не витримує цього тиску і руйнується. І другий варіант – є апостольська церква, церква учнів Ісуса Христа, яка сфокусована не на будівлі, не на обрядах, традиціях, не на економіці, політиці або чомусь іншому. Вона сфокусована на дусі та істині. І дійсно, коли в такій церкві є учнівство, то незалежно від того, де учні знаходяться, в яких куточках світу і які обставини нас оточують, така церква, вона продовжує виконувати волю Божу. Так було в першоапостольській церкві, церкві апостола Павла, апостола Петра, коли учні знаходилися під гоніннями, під утисками, але вони продовжували виконувати волю Божу. І ще дещо важливе. В часи першоапостольської церкви війни між, відбувалися не між країнами, а війни йшли проти віри і проти апостольської церкви. Спочатку це було з боку євреїв, потім з боку Римської імперії. Але ми можемо знати це з історії, що апостольська церква не просто встояла, протистоячи Римській імперії, вона підкорила цю імперію Ісусу Христу. І Римська імперія стала християнською. І дійсно, сьогодні нам потрібно зробити вибір, до якого табору ми відносимося. До першого, де церква будується на матеріальному, і вона не встоїть, коли прийдуть якісь кризи, економічні нестабільності, війни і так далі. Або ж ми належимо до апостольської церкви, до учнів Ісуса Христа, і незважаючи на обставини, що нас оточують, ми, і незважаючи на те, де ми знаходимося, ми продовжуємо виконувати волю Божу.
Ось, тому, друзі, якщо ви ще не являєтеся учнем Ісуса Христа, я закликаю вас приєднатися до апостольської церкви, стати учнем Ісуса Христа і виконувати волю Божу в будь-який час, в будь-якому місці. Дякую всім за перегляд, друзі. Якщо у вас є питання, можете писати в коментарях або в повідомленнях, з радістю будемо спілкуватися. Якщо ви дійсно бажаєте духовно зростати, можете підписуватись на канал. Є канал докторів теології в Ютубі Салтаненко. Можете писати, підписуватися. Я залишу посилання в описі. Дякую всім за перегляд. З миром Божим!